Привіт! Це вже третя частина моєї подорожі Гавайськими островами, а саме островом Каваї. Каваї – це найзеленіший та без перебільшення найкрасивіший острів усього Гавайського архіпелагу. дев'яносто відсотків острова – це дикі, майже непрохідні джунглі, сотні водоспадів, каньйони та хайкінги, які перехоплюють подих. Цього разу ми вирушимо в північну частину острова, більш дощову, більш тропічну і зелену частину острова. Тут менше туристів, більше дикої природи, і просто прогулюючись по пляжу, ти можеш зустріти дику черепаху. Якщо ви ще не бачили першу частину, клікайте на підказку зверху, щоб подивитися її спочатку. Сніданок на Гаваях починає з креветочок. шість баксів. Нормальний діл. Приїхали на маяк, це одна із найцікавіших локацій на острові. І, як завжди, закрито. Ян, що ми думаємо робити? Тут закрито. Написано, проходити не можна. Але... Окей. Тоді ходімо. Коротше, не ми одні не переживаємо з приводу штрафа, тому що американці теж сюди зайшли. Вхід до самого маяка закритий, але відкривається в середу. Через декілька днів плануємо йти в один похід в національний парк. Вхід коштує сорок доларів з шатлом. Тобто це такий маленький автобус, який тебе туди підвозить. І сорок доларів це якби не дешево. І ми запитали, чи можемо ми запаркувати машину та просто пройтись пішки, тому що пішки, в принципі, не так далеко йти. І вони сказали ні. І на сайті ти не можеш забронювати тільки білет для входу в парк, який коштує всього лиш там десять доларів. Тому зараз ми вирішили піти в розвідку і обійти цей чекпоінт, на якому перевіряють білети. Йдемо по пляжу, йти десь один кілометр. І прогулююсь по пляжу, знімаю відео, а ось тут оп, черепаха. По дорозі до нашого трейлу, дивіться, кого ми тут зустріли. Оп.
Все, успіх. Ми обійшли всі чекпоінти вже на самій стежці. Тому завтра ми сюди прийдемо і, я думаю, зекономимо наші сорок баксів. Заїхали в маленьке містечко на південній стороні острова. Просто подивіться на цей неймовірний пейзаж. Гаваї є найдорожчим штатом Америки, навіть дорожче, ніж Нью-Йорк. А сам остров Каваї ще дорожчий, ніж інші острови. Єдине, що тут дешеве, це орендувати машину. Але житло тут набагато дорожче, ніж на інших островах. Ян, що ти скажеш про ціни та їжу на Гаваях?
Я скажу, що все дорого, як в Нью-Йорку.
Трошки місцевих цін на їжу на Гаваях. І мені здається, навіть дорожче, ніж в Нью-Йорку. Ще трошки гавайських цін. Ціна на сок десять-дванадцять доларів. Кожну другу неділю місяця у Принцестауні на південній стороні острова проходить нічний маркет. І ми ось були поруч, приїхали сюди і зараз подивимося, що тут продають і скільки це коштує. Багато всяких картин, якісь прикраси з дерева. Але мені цікаво не це, а сама їжа. Ну, що я можу сказати, як на мене, нічого цікавого. Продають якісь картини, можна сказати, китайське барахло, браслетики і типу якийсь хендмейд. З їжі тільки ось одна індійська точка і все. З найпопулярніших їж на острові є покебол, це рис і різні види тунця. А зараз я взяв ticket і ми замовимо і спробуємо. Собі ось таку начинку різного типу. Ось так виглядає мій покебол з двома різними видами тунця. Один звичайний і ще один Каліфорнія. Коштував мені одинадцять доларів. І кокосова вода півтора. Зараз куштуємо наш покебол. За одинадцять доларів, мені здається, це найкраща ціна на острові. Ммм, неймовірно ніжна риба, тунець. Найкраща їжа на острові.
Декілька днів тому назад я заплатив за якийсь суп, не дуже смачний, і він коштував десь п'ятнадцять доларів plus tips та tax. А це, о, просто щось неймовірне. Кожний день таке б їв. Можу однозначно сказати, що це найкращий покебол в моєму житті, а покеболі я пробував достатньо багато. Риби настільки багато, що мені здається, для балансу краще було б трошки менше. Я навіть не відчуваю рис. Наші останні півдня на Гаваях. Зібрали речі. Зараз поїдемо на водопад, потім повернемо нашу машину і летимо на інший острів. Наше останнє на острові цікаве місце. Йдемо до маленького водоспаду. Кажуть, що там можна купатися і навіть трохи попригати туди. Водопад був прекрасний. Таке завершення останнього дня на острові – це те, що треба. Дуже сумно залишати це місце. Дякую, що додивилися відео до кінця. Вже скоро нове відео, в якому продовжимо досліджувати цей унікальний куточок планети. Тому не забуваємо підписуватись на канал, ставимо лайки та до зустрічі!